Фестиваль організовано за підтримки Департаменту молоді, сім'ї та спорту обласної державної адміністрації, виділено й кошти для заохочення переможців. Діти, які виступали на сцені перед своїми ровесниками, намагалися продемонструвати свої найкращі здібності та особисті уподобання.
Враження дуже хвилювалася перед виступом, боялася, що все забуду, всі слова. Но виступила дуже хорошо. Головне, що всім понравилось.
На сцені виступали не лише окремі виконавці, а й колективи, які також заздалегідь планували свої презентаційні номери з урахуванням аудиторії та особливою майстерністю демонстрували виконавські здібності. Фестиваль підтримали і спонсори.
Наприклад, якщо дитинка погано чує, да, то вона щось гарно малює, вона може танцювати. Якщо там, наприклад, ну, якийсь там чи зір у неї, чи що, треба на це звертати якусь увагу. Так? І наша держава максимум зусиль повинна прикладати, щоб ці дітки вони себе почували на рівні з іншими дітьми.
Уже не перший рік підтримує фестиваль і всі організаційні заходи обласна громадська організація «Молодь ініціатор реформ».
Наша організація «МІР. Молодь ініціатор реформ» старається кожен рік приймати участь в такому фестивалі. Ну, сьогодні ми приготували солодкі подарунки для дітей. Маємо надію, що їм сподобається і вони будуть задоволені.
Організатори так спланували всі заходи, що кожен учасник отримував призи. Всі 50 учасників фестивалю з усієї області мали можливість не лише виступити зі сцени, а й зустрітися з ровесниками та подружитися.